Дитино, голодуєш ти. Я теж голодував. Я 40 днів без їжі був, аж поки Бог послав. Ти прагнеш, прагнув теж і я за тебе на хресті, тому тобі готовий я допомогти в біді. Чи ти ідеш шляхом тяжким і змучений вже став? Я до криниці теж колись прийшов і відпочивав. Я на Голгофу хрест тяжкий не в силі був нести, а нині сил даю всім тим, хто за мною хоче йти. Чи ворог пхає в тебе в гріх, коли ти у журбі? Надію, віру і любов вбиває у тобі. Я теж спокушуваний був, та ворог відійшов, бо оборону від спокус я в Біблії знайшов. Ти плачеш, гірко сльози ллєш над тим життям тяжким. Я плакав теж, коли дивився на той Єрусалим. Над гробом Лазаря я знов заплакав від жалю, бо всі відкинули тоді святу любов мою. Зрадливі приятелі всі. О, друже, й це мене, найближчий учень ворогам сам запродав мене. Я всіх любив, але для всіх зробився я чужий. Та не журися, я в житті є друг найкращий твій. Ти журишся, що дармо ти тут працював і жив. Але згадай, я людям всім з охотою служив. Вони ж не слухали мене, погорджений я був, але не плач, твій друг святий, о, друже, не забув.
Отож, кріпись, будь вірний ти, не падай в боротьбі, бо в днях недолі і журби поможу я тобі. Моїй любові пробувай, тримай душі красу, і мене в день смутку ти поклич, а я тебе спасу. Амінь.